Друзі, всім доброго дня! Приїхали на одну із автоплощадок. Тут ще ми, правда, не купува-, не купували автомобілі. Буквально дві-три години назад даний автомобіль вискочив в інтернеті, він дуже мене зацікавив. Правда, я їхав сюди його оглядати одному із наших замовників, теж шукає собі Renault Megane, але людина відмовилася тільки через те, що має два косметичних підкраса. Один косметичний підкрас з лівої сторони, там буквально показує сто шістдесят — сто сімдесят мікрон, а з правої сторони також має підфарбований, підфарбоване ось це крило. І буквально десять-п'ятнадцять сантиметрів ось ця арка тут показує п'ятсот-шістсот мікрон. Тобто з середини ніхто нічого не робив, тільки ось тут буквально, я так думаю, що при паркуванні десь була зацеплена ось ця арка, і вже її підшпаклювали і задули повністю елемент. Його навіть потрібно, так видно, його навіть потрібно буде вдома полірнути. Кого би зацікавив даний автомобіль, це є дві тисячі дванадцятого року Renault Megane в універсалі, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступінчата коробка передач, на гарних сімнадцяти легкосплавних дисках, резина передня взагалі нова, диски не пошкоджені, не поцарапані. Стан салону наближений теж до ідеалу. Пробіг даного автомобіля складає двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Але дивіться, автомобіль е, повністю е, тобто від, відмитий, відчищений. Тобто я так думаю, що або людина їздила акуратно. Рівні в нас всі біленькі, чистесенькі, не потрібно вдома нічого е, сюди вложувати. Дистриб'юція виконана е, сто тисяч назад, тобто замінені рівні ролики, помпа. Сидіння, незважаючи на її пробіг, ось дивіться, в якому стані, немає тріщинки, це перший Меган. І хто слідкує за моїми відео, знає добре, скільки я їх перегнав. Перший Меган, в якому я зустрічаю, що сідушка рідна. Два ключа. Дивіться, двісті вісімдесят дев'ять пробігу. Стан у нас е, ручки передач, ручки ка пе пе, ниточки всі ціленькі, без надривів, без царапин. Акустика Bose, мокрий асфальт колір. Ціна даного автомобіля в Україні може становити з всіма документами вісім тисяч вісімсот доларів. Це з сертифікатом, повністю е- всі документи, які вам потрібні для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. На рахунок сцеплення автомобіль показує себе непогано. Сцеплення вижимається легесенько, не туге, демпфера не чути. Всі склопідйомники, тобто по електриці все працює. Під'єднували комп'ютер, форсунки всі в межах норми. Заводиться автомобіль, як ви бачите, без жодних зауважень.
Т-системи, олія в нормі, акустика, ще раз наголошую, Bose, камера заднього виду, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, датчики дождя, датчики світла, E S P, анти E S P, курсова, старт-стоп, мультикермо, Bluetooth, електроручник, круїз-контроль, управління навігацією. Ось такий автомобіль є зараз на даний момент актуальний. Кого би зацікавило, знаходимося ще в Нідерландах, можемо вам даний автомобіль викупити і вже наступного тижня пригнати його в Україну. А е, я думаю, що навіть не наступного, тобто якщо б ви звернулися до мене, я можу його і пригнати його ці, цієї неділі, він буде до кінця тижня вже в Україні. Отже, кого зацікавила дана автівочка, телефонуємо. Мій номер телефону є в шапці профіля. Е, пишіть мені або на Viber, WhatsApp, саме краще телефонуйте. І я вам розповім, як можна зарезервувати і отримати ось цю красуню. Всім гарного вечора, доброго, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.